Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Наука, мистецтво, винахідництво. Урок двадцять один. Тема нашого уроку – астрономія, Всесвіт, сонячна система, водень. Розпочнімо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! Кожен міжпланетний мандрівник, як, наприклад, мешканець Альфа Центаври, має добре знати астрономію, адже космос такий великий. Тож перед мандрівкою на Землю я детально вивчив сонячну систему, до якої належить Земля. Гайда по нові знання з астрономії.
Напевно, кожному з вас доводилося спостерігати за небом. А яке небо вночі? А яке удень? Підготуймося до читання інформаційного повідомлення. Попрацюємо з тлумачним словничком.
Всесвіт, космос – це увесь матеріальний світ, небесне тіло, природний об'єкт, розташований у космосі, або той, що прилетів з нього.
А тепер прочитайте самостійно подані слова. Дізнайтесь лексичне значення. Отже, що таке Всесвіт, космос? А що таке небесне тіло? Прочитай слова і словосполучення в колонках за методикою повітряні кульки. Прочитаємо текст разом з диктором.
Всесвіт, космос – це увесь матеріальний світ, безкінечний і незвіданий. Люди здавна намагаються збагнути його таємниці, спостерігаючи за небом. Ясної ночі на ньому мерехтить безліч зірок і світиться місяць, а вдень сяє сонце.
Природні об'єкти, розташовані в космосі або ті, що прилетіли з нього, називають небесними тілами. Це Сонце, зірки, місяць, планети, комети тощо. Зірка – велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло й тепло. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки, називають планетою. Вона не випромінює тепла й світла. Сонце – найближча до нас зірка. Сонце й усі небесні тіла, що обертаються навколо нього, утворюють сонячну систему. У сонячній системі вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Науку, що вивчає рух, будову, походження й розвиток небесних тіл, називають астрономією.
Натисніть на паузу і вивчіть навчальні одиниці з тексту. Дайте відповіді на запитання. Що таке Всесвіт? А що називають небесними тілами? Дайте визначення, що таке зірка. А як називають велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки? А що утворюють сонце і усі небесні тіла, що обертаються навколо нього? А скільки планет у сонячній системі? Що вивчає наука астрономія? Якщо ви дали відповідь на всі запитання, <clears throat> дуже добре. Підсумкуємо. Повторимо, переглянувши відеофрагмент.
Всесвіт, космос – це увесь матеріальний світ. Природні об'єкти, розташовані в космосі, або ті, що прилетіли з нього, називають небесними тілами. Зірка – велетенське розжарене кулясте небесне тіло, що випромінює світло й тепло. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки, називають планетою. Сонце й усі небесні тіла, що обертаються навколо нього, утворюють сонячну систему. У сонячній системі вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Науку, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл, називають астрономією.
Виконаймо завдання. Вправа чотири. Обери правильну відповідь. Яким небесним тілом є Сонце? А. Зіркою, Б. Планетою. Велике кулясте небесне тіло, що не випромінює світла й тепла, є А. Зірка, Б. Планета. Сонячну систему утворюють А. Сонце і небесні тіла, що обертаються навколо нього, Б. Небесні тіла, що обертаються навколо Сонця. Перевіримо правильні відповіді. В першому запитанні відповідь А, в другому запитанні відповідь Б і в третьому запитанні правильна відповідь А. А зараз здійснімо космічну подорож на концерт Національного академічного українського народного хору імені Григорія Верьовки.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Напевне, кожен із вас чув цю пісню. Що про неї можеш розказати саме ти? Виконаємо вправу шість. Розгляньмо схему, що демонструє планети Сонячної системи, розташовані в порядку їх віддалення від Сонця. Дайте відповіді на запитання. Якою за порядком є Земля в Сонячній системі? Яка планета найближча, а яка найвіддаленіша від Сонця? Так, правильно. Земля третя за порядком планета в Сонячній системі. Найближча до Сонця планета Меркурій, а найвіддаленіша від Сонця планета Нептун. Виконаємо вправу сім. Подивіться на світлину, що праворуч. Як називають схему сонячної системи, створену в зручних для дослідження розмірах? Що це таке? Устав пропущене слово.
Так, це модель сонячної системи. Переглянемо відеофрагмент.
Існує чимало варіантів моделей Сонячної системи, зображень, схем, об'ємних виробів. Їх створюють, щоб уявити приблизне розташування планет відносно Сонця та продемонструвати їхній рух. Це значно полегшує дослідження нашого космічного простору для таких маленьких науковців, як ви.
А чи доводилось вам раніше бачити інші моделі? А можливо, вам доводилося моделювати самостійно? Пригадаймо, що таке модель та що таке моделювання. Установи відповідність. Отже, спрощений зразок реального об'єкта, у якому відтворено його основні ознаки, це що? Так, це модель. А процес створення моделі чого-небудь – це моделювання. Пригадайте, у третьому класі ми з вами виконували ось такі моделі. Тобто ми моделювали. Пригадали? А як ви думаєте, а чому корисно створювати моделі? Підпишіть зображені моделі за зразком. Подивіться на перший малюнок. Це модель внутрішньої будови Землі. А що ви бачите на другому малюнку? Так, модель молекули води. А на третьому, а на четвертому. Підпишіть подані моделі. А зараз розгляньте, розгляньте моделі атомів та будиночок хімічних елементів. З'єднайте стрілочкою модель атома та відповідний хімічний елемент у будиночку. Звертаємо увагу на Заряд. Тому що саме за зарядовим числом ядра атома ми з вами бачимо номер хімічного елемента. Отже, подивимося на першу модель. Заряд ядра атома дорівнює одиничці, тому що кількість протонів дорівнює одиниці. Отже, що це в нас таке? Так, це гідроген. Подивимося на другу модель. Заряд ядра атома дорівнює трьом. Три протони, тож заряд ядра атома три. І це який хімічний елемент? Це літій. Трієчку бачимо, так? Що ви скажете про наступний малюнок? За зарядовим числом ядра атома, що дорівнює кількості протонів, а саме двом, ми можемо сказати, що це гелій. Ось так. Отже, поясніть, за якими ознаками ми встановили відповідність? Оберіть правильну відповідь. Так, за зарядовим числом ядра атома, що дорівнює кількості протонів і порядковому номеру хімічного елемента. Ось саме так ми з вами встановлювали відповідність. Правильна відповідь Б. Пригадайте, а яку речовину утворюють атоми гідрогену? Зверніть увагу на світлину праворуч. Що це таке? Чи впізнали ви назву? Це водень. Аш два – це водень.
Прочитаймо вірш і розкажімо, яку роль відіграє водень на нашій планеті. Цей газ найлегший і безбарвний. Він неотруйний, легендарний. А як із киснем сполучити, води навколо не злічити. Так, саме, якщо додати до аш два ще й О, вийде аш два О. Вода. Ось так. Переглянемо відеофрагмент і дізнаємося, яке місце посідає у Всесвіті речовина водень, а також яке небесне тіло складається здебільшого з водню.
Гідроген. Він є першим і найпростішим представником усіх хімічних елементів, а ще найбільш розповсюдженим елементом Усесвіту. Він необхідний для життя. Сонце здебільшого складається з нього. Він є майже в усіх живих істотах. З двох атомів гідрогену утворюється проста речовина – водень. Але на Землі чистого водню дуже мало. Натомість він міститься в багатьох природних сполуках, найважливіша з яких – вода. Адже в перекладі гідроген – той, що народжує воду. Водень дуже легкий і в повітрі завжди піднімається вгору. Колись дирижаблі та повітряні кулі наповнювали воднем, але припинили його використання після декількох катастроф, під час яких дирижаблі вибухали і згорали. Рідкий водень застосовується як ракетне паливо. Ведуться дослідження по застосуванню водню як палива для літаків, суден та легкових і вантажних автомобілів. Водневі двигуни не забруднюють навколишнє середовище і виділяють тільки водяну пару.
Отже, ви уважно переглянули відеофрагмент. І тепер можете сказати, яке небесне тіло складається здебільшого з водню? Розглянь світлини і познач ті об'єкти, на яких можна пов'язати, як, е, об'єкти, на яких можна пов'язати з воднем. А тепер виконаємо вправу одинадцяту за методикою швидкісний тренажер. Підіб'ємо підсумки. Скажіть мені, так що ж вивчає наука астрономія? А що таке Всесвіт? Що ви можете сказати про сонячну систему? А скільки планет у сонячній системі? Що це за газ? Найлегший і безбарвний. Він неотруйний, легендарний. А як із киснем сполучити, води навколо не злічити. Я нагадую вам, щоб ви не забули виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань на сторіночці другій та третій. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бувайте!